Вітаю вас, друзі! Сьогодні відзначається у світі День е, людей з захворюваннями епілепсії. І сьогодні з нами на зв'язку Наталя Смульська, Наталя Омелянівна, е, яка була моїм е, лікарем, який мене вів по, по цій хворобі, і, в принципі, ми досягли з нею вагомих досягнень. І сьогодні ми будемо розмовляти про таку хворобу, як епілепсія, і хотілося б найперше почути, ознайомити людей з тим, що таке епілепсія та якими симптомами вона супроводжується.
А, добрий день, по-перше, Олежику. Я дуже рада, що я змогла допомогти, і ваша хвороба була подолана, і, і слава Богу, ви молодий, красивий, і зараз працюєте, і ваше життя нікоїм образом не зупинилось, не дивлячись на те, що ви мали такий діагноз, коли ви були ще дитиною. А епілепсія – це дуже розповсюджене захворювання во всьому світі. Приблизно п'ять відсотків людей, тобто ми можемо так порахувати, що сто людей ми маємо десь в кімнаті, і у п'ятьох можуть бути приступи, тобто люди, які колись мали це все. Діагноз епілепсія ми виставляємо, коли у людини було б хоча б два схожих а, приступи, які не були спровоковані чимось. А так були вони самі по собі. І частіше ці судоми, ці припадки, по-іншому ми їх можемо називати, вони трапляються зазвичай приблизно при однакових ситуаціях, наприклад, або під час сну, або, наприклад, коли це там людина довго оглядає телевізор і у неї з'являється така фотостимуляція, наприклад, да, і можуть бути приступи. Ну, загалом то дуже велика кількість припадків може бути у людей, як описано в літературі, у нас вони абсолютно різноманітні. Приступи епілепсії можуть починатись як в дитячому віці, тоді ми це трактуємо як дитячі форми, можуть бути вже розвиватись і в більш пізньому віці.
Мгм.
І по своїй характеристиці їх дуже-дуже велика кількість є. І причини, які викликають епілепсію, так само їх велика-велика кількість.
От я якраз і хотів запитатися, який головний корінь е, ну, захворювання, від чого воно виникає. У більшості це все-таки щось спадкове, е, а у деяких, як я знаю, ну, буває е, ну, набуте. Можливо, ви про це більше розповісте, як воно ділиться і...
Дякую за запитання. Ну, дійсно, дуже таке, знаєте, завжди людина питає, чому це сталося зі мною. Ну, ми можемо так зараз вести мову, що протиепілептична ліга міжнародна завжди намагається визначитись, да, щось була за причина. У нас багато класифікацій, кожний там декілька років ми щось змінюємо для себе як лікарі.
Але причин може бути декілька. Ну, в першу чергу, це генетична. Генетична предумовність того, що були вже приступи. І там не обов'язково, що може бути спадковість передана от, там, від батьків до дітей. Це навіть коли ми маємо злівання цих двох клітин, які несуть генетичну інформацію у майбутньої дитини, так само може бути поломка, і людина може отримувати цю генетичну інформацію.
Мгм.
Це може бути метаболічне порушення, це може бути е, якісь інші вроджені, але в принципі це все стоїть вокруг якихось генетичних вроджених проблем. Ну, дійсно, у більш дорослих, ну, це може бути, і описується певна кількість епілепсії, яка пісттравматична, наприклад, да, коли людина мала так якісь проблеми і після них там втратила свідомість, десь забила голову, є гематома в голові або травма була, і після того можуть бути приступи.
Мгм.
Це може бути приступи, наприклад, після інсультів так само може бути, ну, частіше це спостерігається в більш старшому віці.
Мгм.
Є, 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 є і так само вікозалежні форми, і може бути внаслідок якихось додаткових проблем. Ну, якщо ми розглядаємо, це, в принципі, наверно, я так думаю собі, що близько, може, дев'яносто відсотків це саме е, генетична причина виникнення.
Мгм. Е, окей. І, м, ну, ми рухаємося так далі. Я питання продумав так поступово. І, е, наступне питання, чи буває повне виздоровлення, е, та які, можливо, у вас є кейси повного виздоровлення або часткового? Бо, е, як ми раніше спілкувалися, ви мені завжди розказували, що, ну, що от зараз, е, я можу вилікуватись, але згодом, там, якщо я за собою не буду правильно слідкувати і дотримуватись, е, певних норм, е, які вами зазначені, то це може повернутись. Е, то, м, наскільки, наскільки часто буває повне виздоровлення і воно, і чи воно взагалі буває?
Дивіться, десь приблизно, якщо я лікар-дитячий невролог, то я спостерігаю за дітьми саме в такому віці до вісімнадцяти років, або пізніше, як ви вже виросли. Але, ну, в принципі, я саме, саме дитячий невролог.
Мгм.
А то ми е, дивимося так, що приблизно сімдесят відсотків дітей, які мали припадки на, ну, в дитячому віці, то вже вони переходять до дорослого життя без приступів. А в принципі, в цілому, ну, в цілому, якщо ми беремо, наприклад, вас, Олеже, що ви закінчили ці приступи, але ну, дійсно для вас вона трошки інша форма, у вас ви пізніше вже мали ці приступи, і а, ми завжди просто турбуємось про людей, які би мали, да, такі проблеми, щоб це воно не повернулося. В принципі, кожен організм, він такий, знаєте, це ж це ваш особливий організм. І ми не знаємо такі програми, зазвичай такі, щоб от прям от у вас і так само і ще у ста людей, і це буде записано в літературі, щоб так от було, не буде ніколи приступу.
Мгм.
Ну, буває абсолютно по-різному. То тому ми просимо, щоб, знаєте, не, ну, не втрачати зв'язок з лікарем, і щоб були такі, знаєте, щоб ви пам'ятали, що таке може бути.
Просимо вас про нормальний образ життя, так, щоб спосіб життя, щоб ви, да, не, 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 ну, да, щоб було все, все в подальшому у вас добре.
То зазвичай діти з малого, м, з малого, е, з малих років переростають цю хворобу. Е,
Так, сімдесят відсотків дитячих епілепсій ми вилікуємо.
мгм.
Да.
А чи відбувається виздоровлення тільки медикаментозним шляхом? Бо я знаю, є багато різних е, народних методів, там трави, чаї, ш- ш- різні. е,
Але так може бути, може бути. Вірогідно, там така форма, яка взагалі би нічого не потребувала. Ну, там було там одна, два випадки, якісь така доброякісна форма, яка просто сама по собі закінчилась не тільки від ліків, і ні від, ні, ні від трав, ні від чого.
Мгм.
Просто так прийшов час, щоб це закінчилось у людини. Но лікування епілепсії – це саме це таблетовані форми прийому препаратів. Але є форми, які такі так називаємо фармакорезистентні, коли ми не можемо подолати цю епілепсію, тоді ми прибігаємо ще до інших різних способів лікування. Це і хірургічне лікування епілепсії, яке сучасне, і встановлення стимулятора nervus vagus stimulation, так, так само є це сучасний метод. Це може бути використання кетогенної дієти при деяких формах епілепсії. То тут все є. Да. Ну, в першу чергу ми пробуємо, щоб ліки вплинули на судому.
Тобто ви ре- ну, ви рекомендуєте людям, які зараз, можливо, хворіють цією хворобою, ну, звертатися до лікарів, до компетентних е, органів, які цим займаються, і ко- і комплексно все проходити.
І так, на жаль, трави, якісь там речі, не знаю, там церква, ну, навряд чи вона допомагає, ну, в світі такого не описано, ну, може бути якийсь такий випадок один на мільйон, як щось комусь допомогло, то да, ну, але ж це не, це, це, не, це, це, ну, так не можна.
М, м. Ну, кожна людина особлива.
Да, ну, але ж, знаєте, в мене було середньовіччя, коли там когось виганяв бесів, а там інквізиція якась була.
<laughs>
Ну да, може так і було. Але ж ні. Зараз сучасний світ потребує нормального обстеження, нормального визначення причини цього і нормального підбору терапії.
А,
Але це вирок. І люди повинні знати, що це не вирок, і це можна вилікувати.
а як діяти, якщо, наприклад, людина стала свідком випадку епілепсії?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, якщо людина, наприклад, десь на вулиці або десь ще потрапила в таку ситуацію, то людина, яка по, по, має приступ, він частіше ці люди втрачають свідомість, вони не знають, що з ними відбувається. Треба покласти цю людину на Підлогу, на, не знаю, на асфальт, десь так, щоб людина не, не впала, не забилась. Не треба нічого класти ні, ні до рота, ні, ні якісь ні ручки, ні, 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 ні карандаші, ні нічого, ні, ні пальці, нічого.
Мгм.
Тільки покласти людину на бік, так, щоб спокійна слюна, якщо буває інколи слюни багато під час приступу, вона просто витікала, або, наприклад, будуть блювотні маси, вони так само будуть витікати. Можна покласти на правий або на лівий бік, це не, не, не принципово. І трошечки, трошечки підкласти щось під голову і притримувати, щоб воно не, не було, наприклад, під час приступу може бути така, ну, клінічне таке посмикування голови і тіла, щоб просто людина не забилась під час механічно і не впала так само з якоїсь висоти, то краще покласти на підлогу або на ґрунт, на асфальт і підкласти щось під голову, щоб не було механічного впливу тут цих, цих активних рухів. І ні, ні, ніколи нічого. Можна ще, знаєте, подивитися, щоб комірець, наприклад, не стиснув на шию, щоб було спокійне дихання, і людина, ну, нічого з нею не станеться, язик нікуди не заковтнеться, і просто на набік і покликати на допомогу, щоб викликати швидку.
А чи доцільно викликати якраз швидку в такому випадку?
Я думаю, що треба, треба, ми не знаємо, з чим ми маємо, наприклад, да, там, або людина дійсно хворіє на епілепсію, ну тоді приїде швидка, подивиться, там, може, людина в той час вже прийде до тями і скаже, да, дякую, що ви нам мені допомогли. Може, це перший випадок в житті, може, це буде довгий випадок, який буде потребувати, наприклад, госпіталізації до реанімаційного відділення, то бажано було викликати лікарів або службу якусь медичну, щоб просто оцінити стан людини вже після цього, або допомогти вчасно.
Мгм. І найголовніша тема, яка дуже, е, так табуює цю хворобу, це те, що, е, у суспільстві зараз, е, багато людей негативно до цього ставляться, е, ставиться, і люди, які мають цю хворобу, е, часто, м, часто ця хвороба перешкоджає їм до базових побутових і соціальних потреб. Е, як можливо побороти ці наративи і чи потрібно їх бороти все ж таки?
Ну, ви знаєте,
Як...
ну, я, я скажу, що це не тільки в нашому суспільстві, це завжди було, і існує дуже велика кількість міфів, так званих, про епілепсію. І во всіх країнах, ви знаєте, не тільки, <laughs> не тільки в, наш, в нашому суспільстві, ну, дійсно описано дуже багато таких випадків, коли людей не пускали на роботу і вважали, що ці люди не можуть виконувати певні функції. Ну, наприклад, ну, дійсно, бути, наприклад, дальнобійником, да, або водити якісь такі, е, не знаю, там, великі вантажі перевозити, ну, я думаю, що так, людині з таким захворюванням, ну, це обмеження може бути.
Мгм.
Або, наприклад, працювати десь там на заводі, де є там якісь такі механізми, які можуть поранити людину, наприклад, ну, не дай Бог, щоб раптово трапився якийсь приступ, то да, це небезпечно. Це дійсно треба так обережно підходити до вибору тих спеціальностей. Але так в цілому а, ну, не може бути перешкоди, наприклад, для того, щоб людина відвідувала школу або університет. Дійсно, багато є таких вихователів навіть в садочках, які не пускають дітей до, до садочку, тому що колись там трапився якийсь приступ.
Мгм.
Ну, це суспільство повинно розуміти на те, що це нормально, це може бути. Мінімальна перша допомога і викликати лікарів. Це кожна людина може це зробити, але, але треба, да, треба, треба, треба дійсно долати ці, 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 ці перешкоди, тому що ну, це, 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 це не, не, ну, так не може бути, щоб людей обмежували в своїх потребах. Ви можете працювати, у вас нема хвороби, це не заразна хвороба, це не та хвороба, яка вплине, вплине на оточуючих.
Ну, тобто,
Ну, це ви, ви, ви можете виконувати функцію. Ви зараз, зараз журналіст, що вам може завадити працювати журналістом?
так, так,
Ви юрист, вам так само нічого це не завадить, ви можете бути вчителем.
так.
Ну, це ну, абсолютно може бути.
Ну, тобто наша ціль донести людям, що це нормально, в принципі, і це стається, просто потрібно
Епілепсія – це не вирок. Ви можете мати нормальну спеціальність, яку, ну, дійсно тільки виключити те, що може привести до, до е, травматизації, наприклад, ну, от, як я розказала про якісь заводи, фабрики.
не, не перевиснажуватись в основному.
Сім дня це обов'язково. Да, ми дійсно маємо інколи погіршення стану людей, які мають епілепсію, коли ми маємо депривацію сну, коли людина пізно лягає, не спить вночі, порушення циклу сну, наприклад, да, або там ну, перенавантаження, коли людина двадцять чотири години не спить. Ну, цього треба ізбігати. Дійсно, повинен бути нормальний відпочинок, нормальний сон, мінімум вісім годин. Ну, не вживляти алкоголь людям, які мають приступи, ми завжди, або мали колись, ми пропонуємо, щоб це, це ну, обмеження було обов'язково.
Мгм.
Ну, і так, да, і нормальне життя.
Е, Супер, я дякую вам е, з самого початку за, за лікування, за те, що ви довели мене до того, що
Я рада, що я змогла допомогти, мої знання я придбала, дякую, що я змогла вам допомогти.
та, чи, частково завдяки вам я зараз знаходжусь на цій роботі, і е, зараз е, ми проводимо з вами таку прекрасну розмову. І я думаю, що в суспільстві е, згодом поборються оці наративи чорної хвороби, чи, е, о, чи, та, чи там одержимий бісами, от, от таке, і люди зрозуміють, що це, е, в принципі нормально, просто потрібно правильно на це реагувати і е, правильні дії виконувати.
Так було.
Е, Дякую вам за розмову.
Але ж дуже, дуже рада була допомогти і, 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 і вилікувати вас. Я сподіваюся, що вашій родині буде все гаразд, і, і ваші діти будуть здорові. Але навіть якщо щось і трапиться, ви повинні розуміти, що ми, ми все подолаємо, буде все гаразд.
Добре, дякую вам.
Так, дякую. І на зв'язку обов'язково.
Так, супер.